Антоніна, з якої причини ви звернулися до клініки Експіо?
Мені був поставлений діагноз хронічний ноципластичний біль. Я відчувала біль постійно, він дуже сильно заважав моєму життю, але для нього не було ніяких фізіологічних причин.
І нічого не допомагало при цьому? Мгм.
Так, в мене була діагностована резистентність до антидепресантів, курс, який рекомендується при такому вигляді болю.
Мгм, мгм. Мгм. Як довго тривало ваше лікування?
Воно почалося в червні дві тисячі двадцять четвертого року і тривало трохи більше місяця.
Угу. Це були і короткотривалі кетамінові сесії, і довготривалі, правильно?
Так, на додачу до основного курсу супроводжувальної терапії мені поставили подовжений кетамін, який дуже добре спрацював на те, щоб прибрати прояви цього фізичного болю, які ніяк не зникали.
Мгм. Мгм. І як ви зараз?
Зараз, нарешті, я вже можу жити, а не виживати.